Якою є можлива співпраця між Україною та Литвою? Йдеться про подвійне співробітництво.
No, I don't have any doubts. I mean that uh, Ukraine is, is in all respects.
О, я не маю жодних сумнівів у тому, що Україна дуже хороший наш партнер, і я маю на увазі не лише традиційні напрями політичного і військового співробітництва, але це і культура, і молодіжні студентські обміни, і ясно, що ми надзвичайно зацікавлені в економічному співробітництві з Україною.
I mean, we should not, I mean, when we talk about the partnership, that this should be a political, military. I believe that we are definite good partners in the cultural activities, in exchanges of youth and students as such, and definitely we have a great deal of economic interest in Ukraine. But this is, uh, like I said, uh, both countries are winning in that respect, and uh, we have to do everything possible that those contacts, uh, which we already developing right now, should be strengthened, and that we can really say that uh, there is no doubt, but we need each other.
Немає сумніву, що обидві країни виграють від цієї співпраці, і ми повинні робити усе можливе, щоб ці контакти, які ми і без того активно розвиваємо, посилювалися. І я можу вам впевнено заявити, що ми потрібні один одному.
А тепер давайте згадаємо події дев'яностих років. Якби тоді не було Саюдісу, того знаменитого руху, якою б тепер була Литва, як ви вважаєте?
Uh, yes, it means that, first of all, Sąjūdis was uh, probably the responsible uh, for Lithuanian people to express their desire to be free, and uh, the Sąjūdis united, I mean, the entire nation for that particular goal.
Перш за все, Саюдіс був відповідальним за литовських людей, які хотіли вільно висловлювати свої бажання. І Саюдіс об'єднав цілу націю для цієї окремої мети.
twenty years is probably the best proof that we have made a progress.
Те, що є тепер, мабуть, найкраще підтвердження того, що ми досягли успіху.
I mean, wherever you look around, society is free, we have a free press, expression of our thoughts, opinions, and, and dreams.
Куди б ви не поглянули. Суспільство відкрите, преса вільна, є свобода висловлення наших думок, поглядів і мрій.
Uh, we have a, I would say, open market idea, and we definitely using this.
Ми маємо вільний ринок і зараз користуємося його перевагами.
Uh, we
Ми відбудовуємо наші міста, це найважливіше.
rebuilding our cities. It's most important. Definitely at the present time there are some difficulties, but in the nineteen years of, of independence life, uh, we made a progress which I'm very proud of, and what's probably most important that we have the community, society, which really represents the free country and our free desire to be the part of free world.
Звичайно, у нас були певні труднощі, але за дев'ятнадцять років незалежності ми досягли успіху, яким я, чесно кажучи, пишаюся. І, мабуть, найважливіше, що ми маємо спільноту людей, суспільство, яке реально представляє нас як вільну країну і наше вільне бажання бути частиною вільного світу.
Ну і наостанок щодо майбутніх президентських виборів у Литві. Нас, українців, здивувало, власне, те, що у Литві все відбувається досить спокійно, немає ніякої агітації на вулиці. З чим ви пов'язуєте такий спокій?
I don't know, it's very difficult to explain.
Я не знаю, це дуже складно пояснити, чому так відбувається.
I noticed the same thing when, when I look, and we are about a couple of weeks away from the president, presidential elections.
Я помітив те ж саме, що і ви, коли ми спробували поглянути на ситуацію за кілька, мабуть, за три тижні до президентських виборів.
Maybe in one way it's the strength of the system that uh, we can very calmly present our views without too much propaganda, of offering sometimes a sky, pie in the sky, as they say, knowing that this is never going to happen.
З одного боку, мабуть, це сила нашої системи, коли ми можемо дуже спокійно представляти наші погляди без надміру пропаганди, не пропонуючи, як у нас говорять, пирогів з неба, бо знаємо, що цього ніколи не трапиться. Я думаю, що це дуже добре.
And in that respect, I, I feel it's very good.
Мабуть, нам таки потрібен повний ентузіазм.
But uh, maybe there is a need for some enthusiasm.
<clears throat> We will find out. This is going to definitely be a different elections what we had before.
І думаю, ми його знайдемо. Це будуть цілком інакші вибори, ніж ті, які в нас були раніше.
Uh, when I was participating myself, it was a lot of campaign, television, radio, and, and newspaper and so on.
Коли я брав участь у виборах, було багато агітації, зацікавлення з боку телебачення, радіо, газет.
Yes, this time we don't have this. And we will see if the percentage of participants coming to vote will be the same or even higher, that probably we don't need to spend money and time just listening to the candidate speeches.
Так, цього разу такого немає, але ми побачимо, якщо на вибори прийде стільки ж людей, як минулого разу, чи навіть більше, значить, мабуть, нам дійсно не варто витрачати гроші і час на вислуховування промов політиків.
А ще залишилися якісь речі, які вам би хотілося зробити? Можливо, ви відчуваєте, що потрібен ще час, аби здійснити ще щось на цій посаді?
I believe that uh, in, uh, in our lives there are no limits.
Я переконаний, що у нашому житті немає обмежень. Ви робите одну річ, і ось маєте десять років моєї роботи.
I mean, you completing one assignment in that case, which I feel I contributed ten years, and I feel pretty good about those ten years, that I can reassure you that I'm not going to sit calmly and do nothing.
І я повинен сказати, що я не збираюся тихо сидіти і нічого не робити. Я збираюся використовувати ті міжнародні зв'язки, знайомства, партнерства, які я започаткував з західноєвропейськими лідерами і з вашою країною також.
I'm going to use the international relationship, the acquaintances, the friendship I have established with the Western European leaders and, and with your country, so that we can definitely work together for the common better life for every citizen of our both countries.
Ми абсолютно точно можемо і далі разом працювати задля кращого спільного життя кожного громадянина наших обох країн.